Ніколи в житті не використовуйте розігріваючий тонік для шкіри голови, бо ще випадково перестане випадати волосся і виросте шикарна шевелюра. У мене за один місяць користування з'явилося багато baby hair і дуже відросло волосся. Але щоб був такий ефект, потрібно дотримуватися інструкції. Тонік від Hair Try наносимо до миття голови. Розподіляю волосся на секції, а далі наношу засіб. Він має дуже зручну піпетку, тому не треба нічого нікуди переливати. Одразу починає відчуватися тепло і приємне поколювання шкіри. Можна масажувати пальцями, але я використовую спеціальну щітку для того, щоб ще краща була мікроциркуляція. Відповідно до інструкції, тонік треба залишати не менше ніж на дві години або ж на всю ніч. Я раджу поступово. Далі вже можна мити волосся і просушувати довжину. Засіб треба наносити перед кожним миттям, але я все ж таки мию кожного ранку, тому наносила три рази на тиждень. Hair Try – це, до речі, власний бренд Косібала, тому якість дійсно на височезному рівні. У мене волосся не випадало, але після використання лосьйону дуже стрімко виросло. Обов'язково зберігайте цей засіб, посилання залишила в біопрофілю.